Ні, не цінує. Ну, тому що вчитель отримує 6 тисяч.
Мне комфортнее будет строить свое будущее где-нибудь за границей, чем в Украине.
Просто извини меня, прости, конечно, просто плюют на людей. Я сколько знаю людей, которые это самое, пострадали и никакой помощи, ничего нет вообще.
Можливо, ми просто не завжди це відчуваємо і не завжди це бачимо, або просто не звертаємо на це увагу.
Сама держава цінує, а тот, кто ей руководит, не все.
У мене теж от невелика пенсія. Ну, спасибо, я дякую за те, що і нам виплачують.
На мене державі абсолютно наплювати, як я буду виживати, як я можу виживати. На своєму прикладі, от у мене пенсія була 2300, зараз 2600. Я все життя працював, я художник, там виставки, тра-ля-ля.
Цінувати тим, що вона захищає і виділяє кошти на захисників наших. А може і не цінувати, бо як повертаємось до цього, що виловлюють, то не дуже.